Є дуже цікава історія в Євангелії від Івана. В дев'ятнадцятому розділі з двадцять п'ятого вірша тут написано так. Під хрестом же Ісуса стояли його мати, і сестра його матері Марія Клеопова, і Марія Магдалина. Як побачив Ісус матір та учня, що стояв тут, якого любив, то каже до матері: «Оце, жоно, твій син». Потім каже до учня: «Оце мати твоя». І з тієї години той учень узяв її до себе. Друзі, під хрестом Господа Ісуса можна перерахувати, скільки стояло людей. Мати, сестра, Марія і учень. Як я бачу, близькі, хто ходив, чотири. Друзі, чотири я бачу, чотири людини. Є над чим, я думаю, задуматись. Тисячі ходили, тисячі, тисячі, коли все було добре. А коли вже він на хресті, написано під хрестом, коли вже Христос висів. Чотири людини, друзі. Чотири. Боже, дай сили йти за тобою.